Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому ясний місяць.
Один народних зимових свят. В народі говорять, зима прийшла і праздничків принесла. І дійсно, взимку майже кожен день свято. І Андрія, і Святого Миколая, і Святий вечір, і Різдво, і Маланка. А для дівчат теж є свято. Свято з краю в край ходить Святий Миколай.
Красні подарунки дітям приносить.
Святий вечір 6 січня. Господиня встає раненько для того, щоб приготувати на вечерю 12 пісних страв. Діти носять вечерю хрещеному, хрещеній. На столі головні страви. Як ви думаєте, які?
Кутя.
Узвар.
Кутя.
А прикрашає стіл, діти, дідух. Що ж таке дідух? Дідух – це упічений сніп жита та Різдво Христове. Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік. Щедрий вечір або День преподобної Маланії, яке відбувалося вчора, діти. Називалося 13 січня. Воно названо на честь римлянки Маланії, яка свято на честь Василя.
Добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство — золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрівочка щедрувала, до віконця підбігала. Що ти, тітко, напекла? Винось нам до вікна. Що ти, дядько, напік? Винось нам аж на
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Меланочку. Меланочка тісто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє. Добрий вечір.
Доброго здоров'я, діти!
Наша Меланка не робоча, на ній сорочка парубоча. Люди йдуть на жнива, а Меланка на пива. Люди йдуть на серпами, а Меланка склянками. Люди нажали аж по сім кіп, а Меланка один сніп.
А що ж ваша Маланка ще вміє робити?
Я все вже гарно співаю.
Ану заспівай нам, Маланка.
Ой, сивая та зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Здорові були, хлопці.
А хто ж у вас скарбник? Хто отримує, хто приймає дарунки?
Я скарбник.
Ось тримай і всім роздамо. Ось так, дівчата, держіть, тримайте, тримайте даруночки.
А чого то у вас зірка на торбі? Буду ростити зелену гілочку.
Давайте складемо наші гарні такі подарунки у торбинку, щоб були ми які кажемо?
Складайте,
Добрі.
Доброзичливі, відповідальні, щедрі і ще які?
Гостинні.
Гостинні, да.
Сміливі.
Сміливі, чесні, людяні.
Ось і прийшов новий 2014 рік. І рано раненько, як ми вже чули, хлопці ходять на Василя посівати. І перший день Нового року називають День Василя.
Пустіть хату посівати.
Заходьте, заходьте, будь ласка.
Заходьте, діти.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх.
Діва Марія Бога просила, уроди, Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Сію, вію, посіваю, з Новим роком поздравляю. Будьте здорові, з Новим роком і з Василем.
Щоб ще краще вродило, як той рік. Щоб родили морква і буряки, гарбузи і огірки. Картопля і капуста, щоб ваша дівка була тлуста.
Дякую.
Сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квітки ви цвіли та 100 років прожили.
На щастя, на здоров'я, на злагоду, на добро, на новий рік. Ідіть вам, тримайте.
Візьмете з собою.
Вам.